Доброго ранку, малята! Скажіть мені, будь ласка, чи любите ви, коли до вас приходять гості? Чи потрібно готуватися до прийому гостей? Давайте запросимо в гості наші улюблені іграшки. Кого ми з вами запросимо? Ведмедика, зайчика, ляльок. Чудово! Діти, а чи знаєте ви, якими словами запрошують друзів у гості? Молодці! Правильно, приходьте, будь ласка, в гості. Повторіть. Приходьте, будь ласка, в гості. А тепер ви. А ще можна сказати, ми вас чекатимемо на гостину. Давайте скажемо разом. Ми вас чекатимемо на гостину. А тепер ви повторіть. Молодці, малята! А зараз нам потрібно підготуватися до прийому друзів. Що ж ми повинні зробити? Так, накрити на стіл. Правильно. Повторіть, будь ласка. Ми повинні накрити на стіл. А тепер ви. Чудово! Столовий посуд зазвичай розставляють на столі, очікуючи гостей. Давайте скажемо разом. Столовий посуд зазвичай розставляють на столі, очікуючи гостей. Розкажіть, які предмети столового посуду ви знаєте? Глибокі і мілкі тарілки, ложки, виделки, блюда, салатниці. Для кожного гостя слід поставити свій окремий столовий прибор. Діти, як ви вважаєте, що ми поставимо кожному гостеві? Тарілку, ложку, виделку. Так, повторіть.
Хто знає, як правильно розставити столові прибори? Тарілочку напроти кожного стільчика. Праворуч від неї ложку або виделку, або і ложку, і виделку. Спробуйте розставити на столі столові прибори для гостей. Молодці, малята! Ви добре впоралися з накриванням на стіл. Ця справа називається сервіруванням столу. Повторіть. Сервірування столу. Ще раз. Отже, прибори для кожного з гостей у нас на місці. Далі розставимо на столі страви. Різні страви подамо також у спеціальному посуді. Соус подамо на стіл у соуснику. Повторіть: соусник. Сіль насиплемо у сільничку. Повторіть. Салат розкладемо у салатниці. Салатник. Хліб та батон наріжемо і складемо у хлібницю. Давайте скажемо разом. Хлібниця. Оселедець подамо в оселедниці. Повторіть. Оселедниця. Суп наллємо у супницю. Давайте скажемо разом. Супниця. А тепер ви. Бутерброди подамо на тарілці. Давайте скажемо разом. Тарілка. Молодці. А тепер назвіть предмети посуду, які починаються зі звука С. Соусник, сільничка, салатниця, супниця. Молодці! А тепер, малята, можна і наших гостей за столом розсадити. Хай пригощаються. Що ми скажемо їм, припрошуючи на частування? Сідайте, будь ласка, пригощайтеся, смачного. Давайте скажемо разом. Сідайте, будь ласка, пригощайтеся, смачного. А тепер ви.
Молодці, малята! А наші гості дуже чемні, на гостині їм приємно. От спасибі діточкам, щиро дякуємо вам. Діти, що ми маємо відповісти гостям? Будь ласка, приходьте ще до нас, будемо вам раді. Давайте скажемо разом. Будь ласка, приходьте ще до нас, будемо вам раді. Розумнички! І я вам, малята, дякую за старанність і гарний настрій. До наступної зустрічі!